Вітаю вас всіх і запрошую на заняття по ознайомленню з предметним довкіллям. Сьогодні ми з вами поговоримо про вибухонебезпечні предмети. Привіт-привіт! Мене звати Котусик. Я дуже скучив за грою на вулиці та прогулянками з друзями. Сьогодні я пропоную тобі пограти в особливу гру. Наша гра називається «Безпечно, небезпечно». Ти дізнаєшся, які іграшки можна брати в руки, а до яких не можна підходити. Тож будь уважним. Подивись, ось праворуч м'яка іграшка, яку можна брати в руки. А ліворуч ти бачиш ось таку круглу штуку, до якої не можна підходити, навіть якщо тобі буде дуже цікаво. Що треба зробити? Треба відійти від цієї штуки і покликати дорослих. Тепер твоя черга. На екрані ти бачиш дві іграшки. Одна безпечна, а інша ні. Як ти гадаєш, яку можна брати? Молодець! Як ти гадаєш, яку можна брати? Молодець! Як гадаєш, яку можна брати? Молодець! Тепер ти у безпеці. Гайда на дитячий майданчик. Там стільки цікавих і яскравих предметів, але й вони можуть бути небезпечними. Якщо ти побачив ось такий предмет, не підходь до нього і не чіпай. Це міна. Вона дуже небезпечна. Якщо ти знайшов схожі на ці предмети, поклич дорослих. Пам'ятай, про знахідку треба обов'язково повідомити. Набирай номер один нуль один або один нуль два. Завжди пам'ятай про це та будь здоровим!